Всім доброго дня. Ось гойдаюся на гойдалці так. Прийшов я з роботи, коротше, одним словом, кайфую. А тепер хочу вам показати ось такі наголовники. Якщо видно вам, головники йдуть з. Ну, вони гиби не кожані і кожані. Йди далі. Вони йдуть без очей. Це у нас є передок. Це у нас передок. Це у нас задок. Такого знимаш мене, це мача. Кажи. Тут вставляються зубела. Тут вставляються ось так зубела. Ось так вставляються зубела. Все, поставили, наприклад, сюди зубела. І можете впрягати свою кобилу або коня до воза. Така штучка коштує 350 гривень. Якщо брати 5 штук, 5 штук буде по 300 гривень. Якщо брати штуку 2, буде по 350 гривень. Я думаю, за такі гроші ви не знайдете нігде. Тому що це є ракета бомба пекарда. Так що всім дуже гарно дякую. Заказуйте, є 10, 15 штук, 20 штук, 30 штук, 40, 50 штук. Нову пошту. Так. Якщо цікавить, може бути оптом. Оптом може бути по 250 гривень.